Я на гору круту, крем'яную буду камінь важкий підіймать. Ці рядки Лесі Українки не просто поезія, а відображення її життя. Вона не чекала легких шляхів і не зупинялася перед випробуваннями. Лариса Петрівна Косач народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в родині аристократів, де цінували культуру, освіту і національну свідомість. Вона була дитиною, яка мала всі шанси на спокійне життя, але доля підготувала випробування. У дев'ять років їй діагностували туберкульоз кісток, але хвороба не зламала її. Навпаки, вона змусила Лесю загартувати свій дух і шукати силу в слові. У тринадцять років вона написала перший вірш «Надія», а згодом і знакова «Контра Сем Сперо» – маніфест людини, яка не скоряється. Її творчість стала зброєю у боротьбі за свободу. Лісова пісня – це не просто драма, а символ вічного протистояння мрії та буденності. І вона писала про силу жінку задовго до того, як це стало трендом. І створювала образи, що залишаються актуальними і досі. Леся знала, що її час обмежений, тому жила і творила з подвоєною енергією. Вона вивчала мову, перекладала світову класику, вона писала про Україну для світу. І її не зламала ані хвороба, ані цензура, ані вигнання. Леся Українка більше, ніж поетеса. Вона символ боротьби, жіночої сили і голосу, який не можна заглушити. Вона довела – успіх – це не лише талант, а й сміливість бути собою.